Вітаємо вас. Друга частина нашої розмови з українсько-перуанською підприємицею Ольгою Ситник, яка зі Львова, але 4 роки вже в Перу і має цікавий там бізнес. І взагалі займається дуже багатьма цікавими речами, корисними для тих, хто хоче колись помандрувати в Латинську Америку. Отже, хто не бачив, погляне і згадає, ви розпочинали з екопоселення в Перу. Так? Яка мета була цього екопоселення, яким ви його собі бачили?
Ну, дивіться, я <clears throat> вже говорила в попередній частині, так що я в Перу залишилася випадково під час пандемії. В мене була своя онлайн-школа в Україні, в мене був якийсь невеличкий капітал, і в мене була ідеалістична спочатку ідея побудувати в джунглях Перу для себе і для моїх друзів таке невеличке екопоселення, де ми можемо приїжджати, займатися йогою, медитацією, відпочивати, вирощувати фрукти, овочі, взагалі потрошки вивчати екосистему Амазонії, так, починати там якісь суспільні, громадські, соціальні проекти.
І туди приїжджали би банкіри, які вигоріли на роботі, ви про них згадували.
Ну це один з способів такого перезавантаження, так, людей в Європі, там, зокрема, топ-менеджерів, наприклад, я коли їхала лайнером круїзним в Барселону, Бразилію, то там у нас були колишні топ-менеджери банків європейських, які їхали в Чилі працювати на фермі. Ну, да, для того, щоб перезавантажитися.
Півроку релаксу.
Тому такий спосіб такого дауншифтингу, таке модне слово є, так, є досить популярним. І, власне, це була така от ідея, так, щоб люди могли піти, відновити свій зв'язок з природою. До речі, така ремарка, так, якщо в Азію, от всі ж там знають Таїланд, там Індію, так, от їдуть в пошуках духовних, от якихось таких, так, зразу стереотип, буддизм і так далі, то в Латинську Америку їдуть для того, щоб відновити зв'язок з природою.
Тілесних.
Він не тілесний, він екологічний, так, відновити зв'язок з собою, зв'язок з природою. Так от, це була первинна ідея, і я не дуже сильно вірила, що тут прямо зараз знайдеться дуже багато людей, які захочуть будувати поселення в джунглях Амазонії. Тому я спочатку, купивши землю, написала в себе в Фейсбуці: друзі, хто хоче будувати зі мною.
Скільки купили ви на початку?
4.
Гектари.
Ні, спочатку я купила 15 гектарів.
Гектарів.
Перших там 15 гектарів. Відгукнулося четверо моїх друзів.
По $200.
Приблизно так було, так.
За 3000.
Навіть трошки так. Відгукнулися четверо моїх друзів, і ми почали, от перше це будівництво в джунглях Амазонії.
Це вже були друзі як інвестори?
Це вже були друзі інвестора. Тобто кожен з них інвестував і в свій будиночок, і в загальну інфраструктуру.
Будиночок якої площі?
А от у вас там в фотографіях є, це будиночок 180 метрів квадратних.
Ну, я буду шукати, ви розказуйте.
Так, будиночок 180 метрів, там, де будова, папочка.
Будиночок 180 метрів квадратних, і, відповідно, перший такий досвід був, це я збудувала перших 4 будинки. Потім так склалися обставини, і, напевно, через те, що в Україні, зокрема, і почалася війна, що українці почали думати і шукати, куди можна інвестувати гроші. А особливість джунглів Амазонії в тому, що ви то будуєте будинок там умовно за там 40-50 тисяч доларів, а здаєте його за 200 доларів за ніч. Тобто за ціною там квартири в центрі Відня, яка коштує там, яка коштує отим потенційним банкірам, яка коштує там поза мільйон доларів.
Отим банкірам потенційно.
От, тому це те, що я називаю, до речі, ви мене в попередній серії питалися, що я називаю Україною 90-х, от Ікітос і джунглі Амазонії я називаю Україною 90-х, тому що дуже багато економічних можливостей. І мені, наприклад, прикро зараз, що наші українці, які змушені покинути Україну, які є підприємливими і десь готові до якогось помірного ризику, що вони залишаються в Європі. На мою думку, в Європі класно, якщо ти там мама з дитиною, яка має отримати соціальну допомогу, так і забезпечувати свою дитину, супер, краще Європа нічого немає. Якщо в тебе онлайн-бізнес, їдь собі в Азію, там відпочивай в Таїланді, так ходи на море. Але якщо ти підприємець і готовий трошки ризикувати, мені здається, краще Латинської Америки і, зокрема, таких зон, як Ікітос, які ще, крім того, є офшором, де не платяться податки і де дуже багато можливостей, от зрівняних з Україною 90-х, так, це от ті перспективи, які зараз є. А менеджменту там немає, там немає підприємливих людей в принципі. Там немає навчених менеджерів. Тому там для українців, на мою думку, величезні можливості.
Але ви не повинні боятися змій, крокодилів, джунглів, мурашок.
Я ж тому і говорю, це люди з помірним ризиком. Тому
Я попрошу режисера при цьому показати от фотографію. Оце місце, оце земельна ділянка, а довкола це не сади, це джунглі, так?
це моя земельна ділянка. Це джунглі, це озеро, ну воно ж з дрону, з висоти зроблено. Це озеро посеред джунглів і навколо ось ці непрохідні джунглі. Це от будинки, які ми починаємо будувати. Це тільки перший етап будови. Так, все будується на таких дерев'яних палях. Це місцеві будівельники, яким я пояснюю. А світла там немає, при свічці.
О!
Ось, оце от видно, це річка Амазонка на перспективі.
І до найближчого поселення скільки йти через джунглі?
І 30 хвилин через джунглі.
Через джунглі. Без стежки, без дороги.
Ні, стежка там є маленька, ми її зробили. Все, що там є, все ми зробили, ну, своїми руками. Там все треба носити. Знаєте, трошки інша філософія в джунглях.
Ваші будівельники, от попрошу показати, це ваша перша бригада?
Це перша бригада, це перший будинок і перша бригада будівельників. Тоді це була бригада 20 людей, зараз це близько 200, як я говорила, в день, які працюють. Це перший будинок, який ми починаємо будувати. Це перший будинок, який ми дахом накрили.
Оце 180 метрів тут?
Так.
А стіни будуть в цьому будинку?
Буде, звичайно, це нормальний будинок, це нормальний котеджний будинок, так? Це ми вже з бригадою працюємо. Так от, в результаті через рік часу, коли вже перших чотири... А, це крокодил заліз в будинок маленький.
Ну от.
<laughs>
Це про те, що тут податки не беруть.
Та-та-та. Це ми з моєю коліжанкою, інвесторкою.
О, це вже краще.
Це вже будинок, який збудований.
Скільки таких будиночків маєте зараз?
Зараз 29.
29.
Зараз два. Тобто почалося з 4, і потім, коли почалася війна, і коли в людей з'явилася, ну, необхідність невеличкі гроші, так які є, інвестувати з хорошою дохідністю, тоді я сама не очікувала, чесно кажучи, що буде такий запит. І в результаті ми зараз, оскільки має бути економічна основа, так, функціонування всього, ми це поступово перетворили під концепцію йога-курорту класу люкс в джунглях Амазонії. Ми збудували там і ресторан, і йога-центр, і різні рекреаційні зали, і зробили дві штучних річки, і зробили дорогу. Ну, тобто всю абсолютну інфраструктуру ми збудували, свої ставки з рибами, свої городи, свої пасіки. Тобто повністю створили там самодостатнє поселення чи самодостатній, поки що це буде працювати в форматі курорту.
Був би мир, я б про це не запитував, але наші глядачі слухають і думають, от пані Ольга Ситник розповідає про те, як вдало вклали українські інвестори гроші в Перу тоді, коли треба воювати з ворогом і тут рятуватися. Я розумію, що це дуже так чорно-біле, так? Але такі є.
Чорно-біле, але я розумію, про що ви говорите.
Є такі.
Я розумію, про що ви говорите, але уявіть собі, що у вас ну, реальна ситуація. Та от мама з дитиною, тато, це реально, ну, це реальні наші інвестори.
Тато на війні, а мама з дитиною
Тато на війні, мама з дитиною в Європі. В них готівка збережень, які вони вивезли з собою, це отам от порядка 30-40 тисяч доларів. Не є варіант або їх проїсти в Європі, тому що соціалки там не хватає, навіть якщо це з дитиною, а чоловік на війні, так, в Україні, або їх кудись вкласти, щоб це давало дохід і щоб вона ще ці гроші могла відправляти батькам в Україні.
в Європі.
Тому, розумієте, питання філософське. Тут в мене також було це питання моральне, ну як же ж там війна, там, а я беру і так далі. Ну, але якщо в людей є така потреба, чи, наприклад, ще одна інвесторка, та, яка на фотографії була з крокодилом, вона буквально перед початком війни випадково прийняла рішення. В неї був варіант або купувати будинок в Бучі, там надавати перший внесок на будівництво, А потім вона якось емоційно вирішила в джунглі. В результаті там, де вони почали будівництво, все було знищено повністю. А тут вона може отримувати стабільний дохід. Тому, знаєте, тут да, питання, тут питання, тут питання, да, тут.
Так, тут не біле і чорне, бо війна не зупиняє життя мільйонів українців.
І війна не зупиняє потреби в тому, щоб ти мав дохід. Тобі треба їсти, тобі треба підтримувати батьків. Я свої кошти постійно пересилаю в Україну, тому що в мене тут родина, в мене тут сім'я, в мене відповідальність за те, щоб вони тут могли жити. І так абсолютно в кожного. І не вихід заощадження проїсти.
Це замість квитка, який батьки вам мали на зворотній шлях, у разі неуспіху, так?
Та-та-та. Так, в разі неуспіху. І в кожного така відповідальність є, і не в варіанті гроші проїдати. От, тому якщо я маю можливість там примножувати так доходи, які потім ідуть на те життя українців, я це роблю.
Перуанці знають про війну в Україні, про напад Росії на Україну?
Вони знають, знаєте, в них є такий вислів «Путін loco». От кого я не зустрічаю, loco – це такий навіжено божевільний. І вони кажуть, ти зустрічаєшся з кимось, кажуть, ти звідки? Я з України. А вони тобі відповідають «Путін loco», тобто він там loco.
Локо. Локо.
Та, ну, такий навіжено божевільний в негативному значенні.
Дуже точно, влучно.
Влучно. Вони знають, вони підтримують. Більше того, коли навіть в племені, так, в місцевому зовсім міняється ставлення. Коли я кажу, дивіться, у нас інвестори українці, і навіть їм на зборах племені там розказую, щоб вони знали історію тих людей, які вкладають кошти, тому що вони ж з цього заробляють, то в них навіть...
А вони хочуть чути історію з іменами, з прізвищами, все докладно.
Так, я їм розповідаю, так. То в них зовсім інше ставлення до будівництва. Тому що вони знають, що вони конкретно, що цей будинок вони будують там для мами, яка живе, а є, наприклад, така мама, вона живе в Лондоні, в якої дитина хвора на церебральний параліч. І в неї це взагалі єдиний спосіб для цієї дитини створити, а мама також, в неї там певні проблеми зі здоров'ям, вона мама-одиначка. І для неї це єдиний спосіб, щоб створити для цієї дитини якийсь фонд на майбутнє. І ми там з нею там юридичні пропрацьовували, на траст для дитини цієї створила, щоб дитина мала постійно якесь для себе забезпечення. Ось тому так, ну так от воно працює.
Ваша посада в громаді місцевій?
Член громади.
Ага, ще не обрали головою?
Член громади. Ні, дякую.
Там є?
Мені хватило в Україні. Я там скромний член громади, мені цього достатньо.
А як запропонують і проголосують, що зробите? У вас не буде вибору. Якщо...
Там, знаєте, в мене такий принцип, я знаю своє місце. Там я іноземка.
Угу.
І іноземці в політичне життя не втручаються. Я там маю бізнес, я там іноземка. Це тут я можу бути громадянином, там своїми громадсько-політичними правами, політиком і так далі. Там я іноземка, я там.
А потім вам скажуть: сеньора Ольгіта, ми пропонуємо вам прийняти перуанське громадянство і піти на виборну посаду, бо ви себе добре зарекомендували, і наше плем'я, чи наше поселення, чи мешканці хотіли би цього.
Ви знаєте, я настільки тут вже втомилася від державних систем, від боротьби проти цих державних систем, що я краще створю свою маленьку систему, от у своєму екопоселенні. Ми це екопоселення Ну, зараз це тільки йога-центр, так, в економічному форматі. Ми його розбудуємо, ми там створимо свою криптовалюту, ми будемо нарощувати земельний банк землі в Амазонії. Там в мене є ще дуже багато планів, яким чином там розвивати діяльність. Я краще свою невеличку територію створю для однодумців.
Мікро-Парана, мікро-Курітіба, мікро-Прудентополіс у Перу? Мікро-мікро, мікро-мікро.
Мікро свою, мікро, ну, не державу, так, мікро свою територію з однодумцями. І це набагато приємніше, ніж знову ставати частиною системи, яка мене, в принципі, звідти виштовхнула. Я достатньо набулася.
Але ви повертаєтесь в Україну, приїжджаєте.
Звичайно. Ну, в мене тут всі зв'язки соціальні, в мене тут батьки, а в мене тут друзі.
Ну і ви фактично є містком між Україною і Перу зараз значною мірою до своєї тієї території. Як вона називається? Як ви назвали цю всю територію свого?
Територія називається Awaken.
Дуже, дуже українською мовою.
Це англійське слово, але воно українською перекладається як пробудження. Як пробудження. Ну, у мене ж були, я ж починала в Україні так свою громадську політичну діяльність з захисту Карпат, з екологією. Я вірю в те, що, наприклад, еквівалентом грошей має бути природній капітал, а не золото. Тобто тут можна багато про це говорити, так? І це, в що я вірю, я це собі там розвиваю. Прикро, що тут це не вдалося.
А віддалений бізнес в Україні провадити в Перу не можна.
Ну, я частково займаюся, можна сказати, бізнесом з Україною, тому що іншим напрямком моєї роботи в Перу, і, до речі, це рекомендую всім, хто зараз в Україні, ну, з України вимушено виїхав, перебуває в іншій країні, вивчати фінансову систему цієї країни. Наприклад, в Перу прекрасна фінансова система, мінімум фінансового моніторингу, а взагалі Ікітос – це зона вільна від податків.
Запрошуйте Гетьманцева в гості туди.
А за Гетманцева то точно його треба запросити. <laughs> Він там багато навчиться, як стимулювати розвитку бізнесу насправді. І не затисканням податків, а звільненням від них. Так? І, наприклад, в мене дуже багато українських підприємців, які потребують мати свої там PayPal-рахунки, це міжнародна система розрахунків, яка працює там для різних онлайн-реклами, IT-підприємців, там, програмістів і так далі, так далі, яку в Україні неможливо відкрити, а в Перу вона працює, тому я надаю посередницькі послуги. Я від перуанців відкриваю насправді рахунки для українців, які користуються ними для своєї підприємницької діяльності. Плюс відкриваю компанії в Ікітосі, які звільнені від податків, для того, щоб міг працювати український бізнес за кордоном. Тому що в Україні ви ж знаєте, що і отримувати валюту, ну отримати ще валюту можна, але ви ж не можете з контрагентами вести ніякі розрахунки. Тому я жартую, що мені скоро треба буде свій міні-український банк в Перу відкривати, тому що є величезний запит на всі ці фінансово-посередницькі транзакції, а фінансова система Перу дає можливість це робити без сплати податків.
Чудесно. Тобто у вас зараз, якщо на пальцях однієї руки перерахувати, кілька бізнесів, так?
Кілька бізнесів. Це, ну, саме поселення чи йога-центр.
Команда ваша місцева? З індіанців, перуанців?
Ні. Ні. Команда частково наполовину українці, які живуть, ну, які тут живуть, в Україні, які працюють онлайн.
Там, у Перу, так? А, тобто знову віддалена робота. Вистачає ноута і Старлінка.
Так? Вистачає ноута і Старлінка. І, в принципі, в мене половина команди, та, яка зі мною і працювала під час онлайн-школи, вона і залишилася, і розрослася. А половина команди Україна, а та, що на місці, це, відповідно, перуанці.
Розкажіть про екопоселення, наскільки воно екологічне і які взаємозамінні є, ну там, не знаю, системи опалення, постачання.
Ну, там все просто, насправді. Електрика в нас від сонячних панелей. Плюс, якщо сонячні панелі не працюють, у нас є генератори.
На бензинові чи дизельні?
Дизельні генератори. Вода також своя, вона проходить фільтрування і очистку, забираємо ми її з підземних ґрунтових вод, тобто в нас там своя свердловина, 37 метрів.
Свердловина глибока? 100 метрів. 37.
Своя свердловина, от озеро, яке ви бачили, це воно служить також як резервуар для зберігання цієї води, водонапірні такі станції, так, як їх називати, система розподілення води і трьохступенева система фільтрації води, і система каналізації також кожен будиночок має свою там автономну фільтраційну таку міні-станцію.
Екоінспекція до вас навідується?
Слухайте, ще одна перевага джунглів Амазонії.
Ніхто не навідується.
Ніхто не навідується до вас. Вам і будівництво, стежки не знаю, вам і будівництво по принципу, що я збудував, потім сказав.
Стежки не знає, так?
Так, і інспекції вас також немає. Тому це такий, я тому говорю, що там будувати систему за своїми правилами дуже зручно. Фінансова система зручна, податків не платиш, ніхто до тебе не навідується, і, в принципі, держава тебе поважає, бо ти даєш робочі місця. Ну, ми забезпечуємо робочі місця всім навколишнім племенам.
Так. Що корисного з України в Перу ви розповідали? А що з Перу в Україну ви зараз сказали? І що можна було би ще інсталювати? Тобто можуть бути наступні лекції Ольги Ситник про те, як в Україні організовувати підприємницьку, фінансову діяльність і таке решта, чи ні? Чи ви не настільки ідеалістка?
Ні, я Я дуже розчарована тим, що нам не вдалося за 10 років в громадсько-політичній діяльності хоч щось, хоч на чуть-чуть в Україні змінити. Я знаю, яка ця система зсередини, і поки що, на жаль, це песимістичний прогноз. На жаль, я не бачу, як вона буде мінятися. Якщо вона не міняється навіть в умовах війни, я, до речі, в мене був період, коли тільки почалася війна, я повернулася в Україну, і я хотіла тут займатися певним напрямком роботи, і я знову зіштовхнулася, на жаль, з тим всім, що було і до війни. Там, не хочу зараз ні прізвищ називати, знаєте, ні нічого, але мене це дуже сильно розчарувало. Дуже сильно розчарувало, що навіть такі величезні людські жертви, така ситуація в країні, вона не міняє підходу, вона не міняє бачення, вона систему не міняє. І тому тут щось радити.
Ну, вона, це ви більше кажете про той клас, який править. Ну, не клас, а групу, еліту, як там їх називати, а?
Так.
Які не хочуть змінюватися.
Так, і які ще події, крім цього, заставить їх змінитися? Ну, або потрібно докорінно міняти взагалі систему, як обирається ця еліта, тому що сама система виборів, вона спрямована на те, щоб людину просто обманути. Я ж сама пройшла, це ми вже в політику вертаємося, але я сама провела більше 5 чи 6 виборчих кампаній. Я їх знаю зсередини, я дуже добре зсередини знаю, як будується політичний порядок денний на найвищих політичних рівнях. Я працювала радницею в офісі Зеленського, тільки коли його обрали. Мене мали призначати головою Держлісагентства. Ну, тобто я всю систему бачила зсередини, там, починаючи від там, Порошенка, всі його етапи, там, закінчуючи початком того, коли Зеленський став президентом. Хоча до самого Зеленського я ставлюся дуже позитивно. У нас там було кілька розмов з ним особисто. Я знаю, що до нього різне ставлення, але от як до людини, яка має бажання міняти, ставлюся дуже позитивно. До оточення.
А ви могли би бути політичним консультантом на виборах в Перу?
Я думаю, що я в вибори от не хочу. Для чого? А яких людей ви проводите до влади? Ви думаєте, в Перу люди у владу приходять інші, ніж в Україну? Чи з іншими помислами? Ні. У вас система виборів, коли вам треба приходити, ви стаєте зараз політиком шляхом обману людей. Уявіть собі, що ви йдете на вибори і кажете, значить так, я йду на вибори і вам говорю, в нас інфляція така, економічна ситуація буде така, якщо ви говорите правду людям, вас в житті ніхто не вибере. У вас вибори, в принципі, це як найкращим способом обманути людину. <laughs> От тому так і приходять до влади, розумієте? Тому тут на місцевих виборах, коли в мене була моя онлайн-школа, чому місцеві вибори? В мене тема була, як виграти місцеві вибори без обману і маніпуляції, будучи частиною громади, ну і там був зовсім інший підхід і без грошей.
Там була така виборча система для навіжених, які реально були готові працювати з громадою. А потім
І 500 виграли так.
500 виграли, так. Потім у нас була після того, як їм робити прозорість місцевих бюджетів, всі вони фактично потім були в опозиції до цієї системи.
Пані Ольга, ви договоритесь до того, що Україна вимагатиме вашої екстрадиції з Перу для того, щоб працювати на Україну і весь той досвід використовувати.
З Перу, негайної.
Ну, це такий, може, невдалий жарт. Я розумію, що у своєму племені, у своїх сусідів ви розповідаєте про інвесторів все. Може, навіть показуєте фотографії. Розумію, що на першому західному ви не захочете називати прізвища і імена. Але розкажіть, бодай, про категорію партнерів і інвесторів, які вірять у ваш проект і в його розширення. Хто ці люди? Вік, професія?
Та, переважно це люди мого віку, мені зараз 38 років, всім їм переважно від 30 до 40 років. Вони працюють або в маркетингу, або, наприклад, є одна пара, жінка зі Львова, жінка працює в маркетингу, чоловік працює в будівельному бізнесі. Є навіть один колишній депутат Львівської міської ради, який також є в проєкті. Є багато українців, які, наприклад, живуть в Берліні, але вже останніх там 3-4 роки. Є ті, які виїхали саме під час війни. От одна мама з дитиною, яка в Лондоні живе, про яку я говорила, вона на соціальній допомозі зараз. Є пара, яка живе в Голландії, також вони виїхали під час війни, чоловік в IT працює. Тобто переважно це от такий, ну, середній, абсолютно, якщо його назвати там, плюс-мінус середній клас молодих людей, які працюють в маркетингу або в онлайн, або в середньому бізнесі.
Можна так ставити запитання, що там поселення українців розростатиметься? Чи це занадто просто?
Ну, точно буде розростатися.
Так?
Я думаю, що ми, можливо, будемо додавати туди ще європейців, так, чи інші національності. Ну, поки що це українці.
Якщо хтось захоче до вас поїхати, це ж недовго і не важко. Треба що зробити?
Ну, це всього-навсього 12 годин перельоту.
Це звідки?
<laughs> Це з Мадриду.
З Ряшева чи з Варшави?
Ні-ні-ні, з Варшави там, напевно, годин 15 буде, бо там ж пересадки треба робити.
Це в Ліму?
Треба летіти в Ліму, з Ліми ще 1,5 години в Ікітос.
А літаком?
Літаком, літаком.
А потім?
А потім ще 20 хвилин на мототаксі.
Мототаксі – це що?
Мототаксі, тому що в Ікітосі там не їздять машини, там їздять переважно такі, знаєте, як в Індії такі мотоцикли, до них такі та-та-та-та-та, от рікші.
Такі рікші там.
І після того, як ви цим рікшею 20 хвилин проїхалися, вам ще 20 хвилин катером по річці Амазонці, потім півгодини пішечки. І ви на місці.
Безпечна мандрівка.
І насправді безпечно. <laughs> Насправді безпечно. В джунглях, до речі, найбільше треба боятися не звірів. От я коли перший раз, я ж там також екстремально, я ж сама йшла півгодини через джунглі, я сама там жила, там де у нас будівництво було, просто посеред джунглів. Ну, сама, ну, взагалі сама, сама, сама.
Це місцеві шанують, коли ви робите так, як вони, так, з ними разом.
Та. Я з ними і фарбувала, і будувала на перших етапах, інакше поваги до вас просто не буде.
І жила там з ними в гамаках посеред джунглів. Так от, боятися там звірів вам нема чого, тому що перше, коли заходила в джунглі, я боялася, що на мене там то ягуар нападе, то ще хтось на мене нападе. Там не треба звірів боятися, там треба боятися паразитів, яких переносять комарі. Слава Богу, що в тій місцевості, де я є, я її називаю урбанізовані джунглі. Чому? Тому що навколо Ікітоса в 1900-920 роки був так званий каучуковий бум, і там вирубали всі джунглі. Тому екосистема сильно змінилася, і там, наприклад, ви можете вечором бути в футболці, вас не будуть кусати комарі, так? Тобто там нема таких інтенсивних джунглів.
Без цих москітних сіток, так?
Москітні сітки є все рівно. Є все рівно і ліжко з москітною сіткою, але немає, ви там себе почуваєте, в принципі, ну, досить, досить вільно, як на джунглі. В Бразилії це була зовсім інша історія. Але як в деяких районах, ну не там, де я живу, наприклад, мій знайомий, професор біології університету місцевого, поїхав з міні-експедицією. Приїжджає, каже, мені там жінка так от шкіру на спині рухає, а вона як попіл розсипається, знаєте, шкіра. А це такий паразит, який переноситься комарями, який просто спопиляє вашу шкіру.
Щеплень багато вам доводиться там робити, обов'язково.
Ні одного не робила.
А від коронавірусу?
Не робила.
А в Перу, кажуть, суворо було, там вийти не можна.
В Перу суворо, але в джунглях не перевіряєш в джунглях.
Але в джунглях не перевіряли, так?
Я ж з 4 років, які я живу в Перу, 2 роки живу в джунглях. Ну, просто посеред джунглів. Ось, щеплень ніякого не робила, чесно вам скажу, і ні разу не хворіла. Тьфу-тьфу-тьфу, <laughs> треба постукати.
З яким настроєм повертаєтеся в Перу у свої джунглі, в своє поселення?
Ну, трошки з ностальгією вже зараз. Тому що я вже звикла харчуватися там продуктами, які там ростуть. Зовсім, зовсім вони інші по якості.
А, це 20 сортів картоплі в магазині і 200 загалом?
20 сортів.
Чи 3000 сортів картоплі.
3000 сортів картоплі в Перу, так.
Українців туди треба.
3000 сортів. Треба. В джунглях Амазонії ви харчуєтеся суперфруктами. Наприклад, там в одному фрукті в 100 разів більше вітаміну С, ніж в лимоні, там, чи там в енну кількість разів більше вітаміну А, ніж голоду ніколи не буде.
Тобто, слава Богу, голоду там не буде ніколи.
Тому є певна ностальгія, так? Але і ностальгія за Україною постійна. За нашим способом життя, за нашим менталітетом, цього вас ніхто не забере.
Ну, але є досвід Бразилії, там можна також будувати.
Ну, ми, власне, і будуємо. Так, ми там розбудовуємо своє поселення, нарощуємо природній капітал, купуємо землі. Зараз запускаємо ще один проект з переробки фруктів і овочів, робимо свою лінію переробки, експорт. Так що там є куди розвиватися.
З вами ніякі подруги не будуть цього разу летіти в Перу?
Ні.
Ні.
<laughs>
Ну, думав, може, там соратниці нові з'явилися, які з вами
Ні. Соратників там.
В посольстві України в Перу в Лімі ви бували часто?
Бувало кілька разів після війни, верніше, після початку війни українці, ті, які є в Перу, вони кожну суботу збираються на одній з центральних площ Ліми, відповідно, і там приходять представники посольства. Тому досить, ну, періодично, якщо я в Лімі, то я туди також приходжу. Це таке от спілкування українців і нагадування постійне перуанцям. Там і збори проводяться, і кошти відправляються в Україну. Тобто волонтерська робота, вона там все рівно ведеться.
Працівники посольства українською розмовляють?
Українською. І посольство там дуже, дуже добре. Посольство допомагає, посольство відгукується. Я от дуже комфортно себе почуваю. Так, то будь-які, що мені потрібно, а посольство.
Приїдете наступного разу, будь ласка, дайте знати і прийдіть знову на перший західний.
Дякую, пане Романе, що запросили.
Добре?
Дуже дякую.
Дякую вам і дякую вам, що слухали українсько-перуанську підприємницю Ольгу Ситник. На все добре.